Чи наїмося ми українських кавунів? Якою буде ціна ягоди через затоплення баштанних на Херсонщині? Другий рік поспіль херсонські фермери не можуть виростити та продати свій врожай.
Натомість, Ігорю, маємо шанс цьогоріч спробувати кавуни, вирощені на заході нашої країни, щоб компенсувати нестачу. Місцеві фермери посадили цю екзотичну для своєї місцевості ягоду. Чи поступається вона в якості херсонській і якою буде ціна, дізнавався Володимир Миколайчук.
Дуже велетенський. Вон, дивіться, яка рука. А вон який кавунчик. Дуже великі в цьому році кавуни. дванадцять, може й більше кілограм.
Такі кавуни сорту мармуровий торік виростив рівненський фермер Олександр. Хоч і не херсонський, каже, та попит мали, продав усі, тож і цьогоріч знову взявся вирощувати в іще більших масштабах.
Були такі дванадцять кілограм, бо погода, все залежить від погоди. А ще раніше то і сімнадцять кілограм, ну я тако брав його, держав на руках сімнадцять кілограм. Такий кавун великий. О. Ну, навіть й дощу не було. Такий був рік, що тоді дощу не було, і вони в мене без води, я навіть їх не поливав. І нормальний кавун. Він тоді навіть солодший виходить, як дощу. Да. Солодший кавун.
Та все ж вирощувати цю ягоду на Поліссі непросто, каже Олександр. Саджанці з насіння зріють в теплиці, а тоді на грядку. Ці прийнялись гарно.
Вон які корчики вже починають пускати вусики. О, ну, я думаю, що буде діло, буде тепло, буде рост і буде кавунчик.
Як не старайся, великими, як на півдні, кавуни не будуть. Тут температура нижча і сонячних днів менше. На батьківщині найсолодших кавунів Херсонщині урожай втрачено, кажуть в асоціації фермерів. Підтоплені сотні гектарів полів, але ягода цьогоріч буде. Аграрії масово взялись вирощувати кавуни на Полтавщині, Миколаївщині, посадили ягоду навіть у Закарпатті. На Рівненщині понад десяток фермерів.
Того року експериментували, цього року вже впроваджують там по десять гектарів, по дванадцять, висаджують вже професійні сорти, гібриди кавуна.
Другий рік поспіль херсонські фермери не можуть займатися цією культурою. Через окупацію півдня ціни торік злетіли. На українських прилавках уже з'явились кавуни з Туреччини за сорок п'ять-п'ятдесят гривень за кілограм. Тож дефіциту не буде, кажуть в асоціації фермерів. А коли дозріють кавуни в різних регіонах України, а це буде в серпні, ціни знизяться навпіл.
Якщо першого серпня десь на п'ятнадцять гривень на кілограм буде. Ну, ясно, якщо привезти його з півдня в Київ, то він буде трошки дорожче. Добавити туди треба буде логістику. Це десь буде двадцять, можливо, навіть більше, ніж двадцять гривень кілограм.
Чи справдиться цей прогноз, побачимо у серпні-вересні, коли буде відомий рівень врожайності. Однак в асоціації фермерів упевнені, Україна таки зможе забезпечити власні потреби у баштанних. Із Рівненської області Володимир Миколайчук, Олександр Бойко. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.